На роботу мене взяли першого ж дня без санітарної книжки, а паспорт подивилися тільки для того, щоб виписати тимчасову перепустку. Відразу допустили до виробництва булочок. Я працювала голими руками, без рукавичок і чепчика. У цеху антисанітарні умови та дуже спекотно.
Нет вентиляции никакой, задыхаться. Висят вентиляторы, но есть вентиляторы, но от этих вентиляторов смысла ноль. Укладчики, люди, которые вытаскивают уже готовую продукцию, ну, им невозможно нормально долго простоять, потому что ты из тебя как из ведра, как после дождя льется.
Сколько градусов в цехе приблизительно?
Больше сорока, это точно.
Руки помити ніде, у вбиральні немає мила. Повсюду комахи та бруд. Заготовки на вироби при піднятті дріжджового тіста просто падають на підлогу в цеху, де бігають таргани. Після ми з тіста ліпимо булочки. Повидло в пиріжки набираємо голими руками, а липкі руки миємо у брудному відрі. У таких нелюдських умовах співробітники підприємства «Криворіжхліб» працюють позмінно по дванадцять годин. За місяць тяжкої праці мені пропонували трохи більше чотирьох тисяч гривень, а ось співробітники кажуть, що й трьох не отримують.
Обещали добавлять на десять-пятнадцать процентов, а добавля... ну, вообще не добавили. А хо- по, походу у- получается, что ее просто убрали.
Депутата міськради Олександра Макаренка пустили на завод з екскурсією, але фіксувати на телефон все, що відбувається, категорично заборонили.
Нам провели, скажем так, разъяснили вот какие-то э, слухи подобного характера касаемо, ну, скажем так, мелких частиц, то есть тараканы, может быть, какие-то насекомые. Э, нам объяснили, что если э, теоретически даже допустить, что вот что-то подобное будет попадать в технологический цикл, то, учитывая температуру в печи и достаточно длительный промежуток прохождения э, продукции от момента поступления заготовки на конвейер и до момента получения конечной продукции, то есть то, что мы видели, то таракан просто, ну, не сохранится в том виде, чтобы можно было опознать, что это насекомое э, определенных размеров.
На хліб падає іржа зі старого обладнання, по батону повзають комахи, а булочки лежать під ногами в цеху на брудній підлозі. Потім вся ця готова випічка відправляється на продаж криворіжцям, їдальні пришкільних таборів та дитячі садки. Карина Гутяр, Інна Даншина, Віталій Кваша, Віктор Зубченко, Олег Нікітін, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.